Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хотіла б коротенько сказати про таке явище, як панічні атаки і що робити. Також, як в попередньому відео, скажу, по-перше, виключити причину фізіологічно панічних атак. Це можуть також проблеми бути гормонального плану, це можуть бути проблеми серця, можуть проблеми бути печінки, можуть проблеми бути опорно-рухового апарату. Тому що коли у нас щось в спині не так у хребті, там щось зажимається, ущемляється, змінюється кровоток і навіть іннервація порушується до наших деяких органів, а вегетативна система дає різні дивні відчуття. Тому, перш за все, невролог, терапевт, ендокринолог вам в поміч. Це одне. Коли чисто суто панічні атаки на психологічному підґрунті, то для цього є теж допомога. По-перше, можна пити і ліки, які прописав лікар. Але самими ліками ви з цього стану не виїдете, по тій причині, що поки ви п'єте ліки, воно вирівняється, але от той тригер, який у вас сидить, він може давати вам збій з часом. Тому ще праця над собою. В чому заключається праця над собою? Пробуйте такі не в час, коли вас, не в той час, коли на вас напало цей стан панічної атаки, ви не знаєте, що з собою робити. Ні. Пробуйте просто, ну я не назву це стан медитації, а стан от саме фізіологічного розслаблення. Ляжте от на підлогу, на диван, ну так, як вам зручно, максимально розслабтесь. Як це зробити? От, щоб повністю розслабити себе фізіологічно, лягаєте, сідаєте і напружуєте кожну кінцівку, там зжали кулаки, напружили ноги, дуже прям так м'язи напружили по черзі і розслабили. І так декілька разів. Це дуже така техніка, яка дійсно працює. Розслабились, дихаєте спокійно, постарайтесь ні про що не думати, розслабитись до тієї стадії, що ви от просто ваша голова розслабиться, вона так ось повернеться в бік, і ви собі лежите. І от так ви можете пролежати, ну, пару хвилин, багато у вас від початку не вийде. З часом це можна довести хвилин до 10.
Під час цього ви собі можете думати от тільки такі думки. Я здорова, я спокійна, я розслаблена. Всі м'язи мого тіла розслаблені. Я відчуваю приємну розслабленість в кожній своїй кінцівці, в правій руці, в лівій руці, в правій нозі, в лівій нозі. Я відчуваю приємне відчуття розслабленості по всьому тілу. Моє тіло вільне. Я відчуваю себе вільно і приємно, так як в дитинстві. Такий ви текст можете собі говорити. Якщо у вас є з якимось там з чимось не такі асоціації, як потрібно, ви вибираєте кожен для себе сам. Це, скажімо, такий аутотренінг. Я проходила на собі, на своїй практиці, займалась до них, мабуть, з півроку. Займалася, впливала, скажімо так, на себе і на свою щитовидну залозу, тільки там інший був текст. І це працює. Просто не треба там вишукувати якихось занадто складних практик, воно все просте. Якщо вас розслаблює теплий душ, зробіть собі кожного дня, або коли вас іде, відчуваєте якесь напруження, теплий душ. Постарайтесь відслідкувати тригери, точніше, ну, ситуації, слова, які вас запускають стан панічної атаки. Ну, тут, швидше за все, вам прийдеться працювати з психологом. Я даю суто такі поради, практичні, скажімо. Виключити, звісно, такі хвороби, як анемія, щитовидна залоза, порушення печінки і спина. Ну, це до невролога. Чому? Тому що ці всі хвороби можуть давати цей стан, і суто роботою з психологією ви не доб'єтеся повного результату. Це може бути, знаєте, як 50 на 50, повинно і те лікувати, і те робити. Не одне щось. Наш організм суцільне ціле, він не існує окрема якась його частина від нашої психіки, від нашої душі. Це все суцільно. Мені колись порадив невролог, може тут хто українці мене заклюють, але свого часу він уже помер, той чоловік. Це російський вчений, він не розрекламований взагалі, Ситін Георгій Миколайович. І от, як порадила вам знайти його, є такі настрої на зцілення. Він працював у таких сферах наукових, він готував космонавтів, допомагав космонавтам відновлюватися після польотів. Тобто ця людина не просто так, як зараз багато всяких технік, а він учасник Другої світової війни, і він був настільки тяжко поранений, що його списали додому, скажімо так, помирати, лежачи, і він сам себе поставив на ноги. В якомусь там маленькому містечку жив він, і він себе саме своїми цими психологічними настроями, думками, словами. Далі він вчився, далі він розвивався, в нього медична освіта, наскільки я пам'ятаю, і він дійсно в цій сфері допомагав багатьом людям. Просто краще, бо зараз багато, ви знаєте, на теренах інтернету настрої Георгія Ситіна, вони з озвучкою, під музику, це все не працює. Можливо, воно і працює, але це не авторський метод, і він попереджав, що ні в якому разі ці настрої не треба слухати, включити на ніч і заснути під них. Боже збав, ні. Їх саме по його методиці треба читати, саме читати, розумієте, тут труд. Читати настрой десь займає хвилин 50, деякий хвилин 30. Ну, це текст, ви його берете і читаєте. Читаєте активно вслух. Ну, якщо десь ви не можете так вслух дуже читати, наприклад, по якимось обставинам, то читаєте про себе, але читаєте уважно і усвідомлюючи. Бажано ще цей текст можна переписувати. Прочитали ще й переписали на листочок. Або деякі фрази, які вас дуже, так скажем, ну, на вас вони впливають із цього настрою. Плюс можна, я так робила колись, тоді ще років 20 назад, <laughs> коли справлялась зі своїм таким критичним станом, я просто надиктувала на магнітофон, тоді ще на касету, і слухала його, включала і слухала, і при цьому активно рухалась. Ну, наскільки могла активно рухалась, тому що він рекомендує, коли прослухаєте настрой, повторювати ці фрази, і плюс ще активно рухатись, ходити, щось робити. Ну, робити таке краще не іншу якусь діяльність, а просто суто порухатись фізично, походити, руками помахати. І вони дійсно діють. Реально вони мають результат. Тільки краще брати, якщо це книга, то це десь видання там до 2003 року такі. Бо далі вже, чим далі, там пішло більш маркетингові ходи, на його імені почали робити собі, ну, хтось інший щось робити для себе, <laughs> скажімо, просувати. Так що це єдиний мінус, як для нас, українців, зараз тексти там на російській мові. В перекладі вони, ну, не діють, їх краще от саме на мові оригіналу. Ну, це така суто рекомендація, кому підійде, кому ні, але я про здоров'я.
Ще що при панічних атаках усвідомити, що вони у вас є. Що це не смертельно, що це лікується і що це тимчасовий стан. І він пройде. Він обов'язково пройде, він вас залишить, у вас його не буде. Тому що в багатьох людей бувають ці стани, майже в кожного хоч раз в житті вони траплялись, ну, може, не в кожного, через одного, але від цього не вмирають. Єдине, що підтягти фізіологію, підлікувати, тому що, от, наприклад, та сама анемія може давати такі дивні відчуття. От, обстежтесь, не просто там сидіть і от мені треба заспокійливі. Треба не тільки заспокійливі, треба діяти. Контрастний душ дуже класно. Якщо чутливість надто нервової системи настільки вегетативна і висока, що для вас, скажімо, облитися холодною водою, потім теплою, це для вас дуже тяжко, а це може таке бути в такому стані. Рекомендую, просто берете такий рушник грубий, або груба махра, або такі, як ото раніше були, називали їх вафельні <laughs> рушники. Берете, намочуєте в холодній воді, скрутили його в джгут і пішли себе так розтирати все тіло. Краще робити це зранку. І спереді, ззаді, ноги, все отак. З тією інтенсивністю, яка вам підходить. Це дійсно діє. Так що бережіть себе, настроюйтесь на краще. Якщо вам це цікаво, я буду продовжувати цю тему, ділитися те, що пройшла на собі, випробувала, і воно дійсно діє. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. На все вам добре і здоров'я, як фізичного, так і психічного.